Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні ми такі невеликі покупочки зробили. Купили ось такі дві пачки макаронів. Вони по двадцять чотири дев'яносто, це магазин Пан Економ. В А Т Б, уявляєте, закінчилася капуста по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І також в магазині Пан Економ ми купили цю капусту по двадцять гривень. А там взагалі ні одної капустини не було. Це коли я вже надумала, що купити цей, я думаю, що хочуть підняти ціну на капусту. Тому, якщо маєте якісь плани і маєте фінанси, купуйте, заготовляйте капусту. Ось такі вівсяні пластівці взяла. Ой-ой-ой. Ячмінну крупу два кілограма. Пачечку печива. Зараз воно також на акції. Е, оці на акції по тринадцять п'ятдесят, здається, вівсяні пластівці, а ця по дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять гривень ячмінна крупа. По сімдесят дев'ять дев'яносто, здається, ось таке печиво за кілограм. Я взяла одну таку штуку. двадцять гривень сухі дріжджі. Взяла одненькі. Опа. десять гривень ось таке пюре. На всякий випадок, можливо, десь якийсь супчик схочемо зготувати або підливочку. І картопля трішечки дешевша зробилася по двадцять сім дев'яносто, напевно. Коротше, на гривню дешевше, двадцять вісім, то була двадцять дев'ять, чи на дві гривні. Така невеличка, стара картопля. Тут майже два кілограми набрала цієї картоплі. Так що, друзі, ось такі покупки. І ось оце все, що я купила, це на двісті тридцять гривень. Да? Нібито й мало, но з другої сторони подивитися, да, за що тут двісті тридцять гривень. Да? Ну, якось так. І це такий мінімальний набір з мінімальною ціною, тому що в А Т Б найдешевші макарони двадцять дев'ять гривень коштують. Так що якось так. Пишіть, які ціни у вашому регіоні, в яких магазинах ви скуповуєтеся. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайочку, написати коментар, підписатися і поділитися даним відео в соціальних мережах своїми друзями. Вам же ж миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.